Слава Україні! Всім привіт! Останнім часом в нашому житті стали такі популярні цангові балони і горілки різні. От, але справа в тому, що вони дуже подорожчали. Колись можна було за 50 гривень купити такий балончик на 220 грамів. Зараз уже вони коштують, ці балони, получається, від 90 гривень і вище. Ну, це вже дорого за 200 грам газу, як то кажуть, платити такі кошти. Так, як я зараз покажу, як я буду заправляти. Взяв я таку, купив саму дешеву горілку. Ось пропанову, відрізав від неї ось цю саму горілку, взяв тільки задню частину, яку під'єднується до балончика, одягнув шланг, хомути. Тут з старого пропанового балона, із старого пропанового редуктора викрутив такий штуцер, проточив під шланг, щоб одягався, прокладочка. Ось. Беремо заправлений балон пропановий. Це все діло потрібно робити на відкритому повітрі, ні в якому разі не в приміщенні. Ось, і ще нам понадобиться ось такий кантер або кухонні веси, які можуть важити в грамах, так як ці балончики потрібно буде зважувати. Так, ось взяв кульочок, положив пустий балончик. Ну, звісно, що це на кухонних вісах буде краще робити. От, ми бачимо, балончик важить 90 грам пустий. Ось, зараз покладу сюди повний балон. Так, ось положив сюди повний балон. 275 грамів. О, 290 цей балон важить. Так, на їх всіх пише маса нетто 220 грамів. Так що ми повинні заправити цей балон не більше як 310 грам. Він у нас був повний. 220 грамів газу. От, і получається, і 90 грам в середньому пустий балончик важить. Ну, я їх заправляю до 300 грам. Там 280, ось ви бачили, там котрі 290. Ну, лучше чуть менше заправити. Так, ось підключив, получається, цю свою хімію, так сказати, до балона. Беру пустий балон, 90 грамів важить. От, підключаємо сюди балон. Відкриваємо спочатку балон цей, перевертаємо, щоб газ у жидкій фазі переходив. І цей балон також будемо тримати, получається, до гори раком, як то кажуть.
Потім відкриваємо цей кран і помаленьку трусимо балон. Ось так його будемо підтрушувати по чуть. Чутно, як газ шипить, переходить. І будемо час від часу важити його. В жидкій фазі тут тиск буде не дуже великий. Процес не дуже бистрий, але воно того стоїть, повірте. Балон такий холодний робиться, желательно це діло в рукавицях даже робити. Ну, лучше переважити. Нам повинен бути вага в районі 300 грамів. О. Як ми бачимо, 215 уже. Ще нам десь 75, ну, 85-95 грамів додати ще потрібно. Ну, получається, літрою газу приблизно можна заправити 4 балончика. Літра газу зараз на заправці у нас 29 гривень стоїть. От, так що думайте, чи потрібно їх заправляти, чи ні. Вже так от потрібно підтрушувати, щоб краще вийшло в кінці. Зараз навіть вже цей пристрій для заправки власноруч продається, китайський такий. Бачив на Prom.ua, але хочуть за нього 500 гривень. А цю горілку я купив дешеву за 135. Так що ось така різниця. 290. Так, вийшов на вулицю, щоб там у гаражі трошки, можливо, десь якийсь газ, там куча балонів. Ось. Дивіться, який огонь.
Так що якось так. Ця горелка працює у перевернутому виді. Вона ще холодна. І газ холодний. Ось так. Так що якихось півгодини часу і можна ці всі балони заправити. От, і це дуже дешево виходить. Якось так. Всім дякую за увагу. До побачення. Кому понравилось таке відео, ставимо лайк, коментуємо. Всім мирного неба.